Надивилася відео Тіктоку, Інстаграму, де в кожної другої вдома косметична лабораторія, і ти би теж хотіла ввести активний догляд в свою рутину, проте всього настільки багато, що ти, власне, заплуталась. Привіт! Мене звати Ілона. Якщо ти вперше на моєму каналі, то тут я розповідаю про догляд за собою, розбираю склади найпопулярніших засобів та роблю відгуки на них. Якщо це твоя тема, то тисни кнопку підписки, підтримуй український канал, а ми, власне, починаємо. Підписники мене просять, і я роблю. Сьогодні ми будемо говорити про базовий догляд А для новачків у догляді за шкірою і Б. Ця інформація буде корисною для підлітків або їхніх батьків. Перед покупкою будь-яких засобів догляду важливо визначити ваш тип шкіри та зрозуміти її потреби. Важливо, якщо у вас або у вашої дитини є акне, то консультація лікаря-дерматолога – це перше рішення. Добре, що ж таке базовий догляд? Базовий догляд – це догляд, який спрямований на підтримання захисного бар'єру нашої шкіри, тому що захисна функція є основною функцією шкіри. Причому важливо розуміти, що в базовий догляд не входить лікування акне, постакне, пігментації, гіперпігментації чи зморшок. Всі ці проблеми вирішуються додатковим доглядом, який ви включаєте уже у вашу базу. Тому що такий догляд буде індивідуальним і він спрямований на вирішення саме вашої проблеми. Базовий догляд складається із 3-4 етапів. Перший етап – це, звичайно, очищення, другий – тонізування, третій – зволоження і четвертий – використання сонцезахисту або SPF. Очищення шкіри – це найважливіший етап у догляді за шкірою. Недостатнє очищення може бути причиною появи забитих пор, порушення мікробіому та появі висипань. Якщо ви пропускаєте або недостатньо очищаєте шкіру, то весь ваш інший догляд не буде діяти. Ба більше, весь ваш інший догляд може стати причиною появи нових висипань або проблем на шкірі саме через погане очищення. Вмиваємося ми 2 рази на день. Зранку звичайної м'якої неагресивної пінки або гелю буде цілком достатньо. На вечір ми використовуємо двохетапне очищення завжди. Двохетапне очищення складається із гідрофільного бальзаму або гідрофільної олійки. Як зрозуміло із назви, ці засоби мають жирову основу і чудово вимивають себум, декоративну косметику, бруд, який скопичується протягом дня, та сонцезахист. Хто не знав, сонцезахист дуже важко змити звичайною пінкою або гелем, тому ніколи не пропускайте цей етап.
А далі, якщо ви користуєтеся міцелярною водою, то запам'ятайте одне правило, що міцелярну воду потрібно змивати, не залишайте її на шкірі. Після гідрофільної олії або бальзаму слідує очищаюча пінка або гель.
А зараз я покажу, як використовувати гідрофільну олійку або бальзам. У мене бальзам від Beauty of Joseon. Також в мене є дві умивалки, одна від Q&A на ранок і Bioma на вечір. Це та, що жовтенька. Наносимо засіб на сухе обличчя сухими руками, розподіляємо засіб по шкірі, масажуємо 30-40 секунд. Хто носить контактні лінзи, то зніміть їх, бо олійка може зайти в очі і будуть неприємні відчуття, враховуючи ще те, що олійку потрібно наносити на очі і губи, особливо коли ви використовуєте макіяж. Далі ми змочуємо ручки і повторюємо масаж. Олійка повинна перетворитися на емульсію або молочко. Змиваємо і використовуємо улюблену пінку або гель після.
Другий етап – це тонізування. У деяких джерелах ви можете знайти інформацію про те, що цей етап не є обов'язковим і його можна, в принципі, пропускати лише за умови, якщо ваша пінка або гель не змінює pH вашої шкіри. Нормальний pH шкіри – це 4,7-5. На засобах для очищення шкіри повинно писати, що цей засіб не порушує pH або ж навіть рівень самого pH. Особисто я ніколи не пропускаю етапу тонізування шкіри, це мій улюблений етап і пропускати його я вам не раджу. Окрім тонізації та відновлення pH, тонери мають заспокійливу дію, вони зволожують, також мають себорегулюючу дію. Надавайте перевагу тим тонерам, в складі яких є зволожуючі або загоюючі компоненти, наприклад, центела азіатська або центела мадагаскарська, муцин равлика і так далі. Особисто я обожнюю корейські тонери саме через їхній склад. Етап номер 3 – це зволоження. Тонізацію, що в принципі можна пропустити, тоді як зволоження ніколи. Я думаю, ви самі розумієте, наскільки важливо зволожувати шкіру. У зволожуючих кремів є безліч текстур. Такі засоби повинні вибиратися по типу шкіри. Наприклад, якщо у вас суха шкіра, то надавайте перевагу засобам, які мають щільну, густу текстуру. Тоді, якщо у вас жирна шкіра, надавайте перевагу крем-гелям або емульсіям, які будуть легко поглинатися, не залишаючи плівки та жирного блиску на шкірі. До речі, якщо ви підліток і у вас з'явилися зморшки по всьому обличчю, не тільки на зонах з активною мімікою, нерівність рельєфу, якісь почервоніння, сухість шкіри, не спішіть використовувати кислоти або ретинол. Можливо, у вас просто зневоднена шкіра. І всі ці симптоми заберуться правильно підібраним базовим доглядом.
Чомусь є така думка, що жирну шкіру не потрібно зволожувати. Мовляв, вона і так жирна, для чого її зволоження. Справа в тому, що під шаром себуму або цієї жирної плівки ховається суха шкіра, яку необхідно в першу чергу зволожити. Якщо ви використовуєте якісь агресивні пінки, кислотні пінки, пілінги, скраби, боже збав, для того, щоб позбутися цієї надмірної жирності, потім ви ще забуваєте зволожувати, бо ну для чого, да? І шкіра компенсаторно починає виділяти ще більше себуму, щоб зволожити саму себе. Тому зволоження необхідне абсолютно всім. Просто підберіть засіб по вашому типу шкіри. І останній етап – це сонцезахист. Це не маркетинговий хід, це сувора необхідність. Багато хто нехтує цим процесом через те, що вони не бачать результату. Проте ви побачите результат лише через років 10 або навіть 20. Сонцезахист – це в першу чергу про здоров'я вашої шкіри, а вже потім про збереження її молодості. Через недостатню кількість інформації, можливо, через моє халатне відношення до своєї шкіри, коли я була підлітком, я не використовувала сонцезахист, тому що на той час в мене не було ні телефону, ні комп'ютеру, ні інтернету, і тоді ця тема не була наскільки поширеною, наскільки вона є поширеною зараз. Тому не повторюйте помилок старшого покоління і використовуйте сонцезахист, в якому би віці ви не були – 15, 30 чи 40 років. Сонцезахист – це інвестиція, це не про короткочасний результат. Сонцезахист або SPF попереджує утворення пігментних плям та загострення акне. Саме сонце може провокувати та підсилювати уже наявні висипання через висушування шкіри, де у відповідь шкіра почне активно стимулювати сальні залози, і в результаті запалення проявлять себе із новою силою. Багатьох зупиняє нанесення сонцезахисту саме через необхідність поновлювати його кожних 2-4 години. Проте зараз уже є сонцезахист нового покоління на стабільних фільтрах, які не потребують поновлення протягом 8 годин. Про сонцезахист я планую зробити окреме відео, тому що інформації дуже багато і вона просто не влізе в сьогоднішнє відео. Тому якщо хочете окреме відео про сонцезахист, дайте знати в коментарях. Дякую. Чому я нічого не сказала за ніацинамід, ретинол, кислоти і так далі? Тому що це все додатковий догляд, який вибирається лише за показаннями. Наприклад, якщо у вас суха шкіра, суха зневоднена шкіра, надавайте перевагу сироваткам, в складі яких є гіалуронова кислота, центела азіатська, муцин равлика або ніацинамід. Якщо у вас турбує тьмяність шкіри та пігментація, надавайте перевагу антиоксидантам, а саме С. Про кислоти в мене є окреме відео, довго я тут зупинятися не буду. Давайте підведемо невеликий підсумок. Очищення, тонізація, зволоження, сонцезахист – це основа, ядро, база, навколо якого вам потрібно вже вибудовувати додатковий догляд. Ці чотири етапи – це саме те, з чого вам варто почати, якщо ви новачок. Напишіть, будь ласка, з яких етапів складається ваш догляд, мені буде цікаво почитати. На сьогодні це все. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Якщо так, буду рада будь-якій активності, підписці та дзвіночку, щоб не пропустити наступні відео. Всіх люблю, бувайте!